У німці всіх за Друзі, зараз вам розкажу прикол, значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії в Карлових варах. Жоно на пікап, на засун, коротше, да? і а, дуже змучив. бля, все лягає, треба відпочити, хоч день два. І значить, он готель якому живу, Он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплатив, Ну це пантиті типу, по європейським меркам. це Взагалі, взагалі самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня от нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, ну, Двох гатель. Ну прикольно, типу, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую. Піднімає ціну до 250 євро за добу за звичайний готель. Поняла? З 50 до 250. Чого так? Ну реально упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ці прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, де що, десь чуть-чуть собі розрішив побільше пожити це життя, штраф, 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 коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмати, вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це е, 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 німцям. От В усіх готелях я, я тут всюди зайшов, щоб букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. Ці <гаджі> вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб законили рекет. Німці просто законили рекет. І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правильному. Ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, Легальний рекет зробили. Ось така от так, камот, історія. Ну, от, і виходить, типу. Так, зайду в коменти і почитаю, мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так взагалі тут прикольно, прикольно, ну не для німців. Короте, коли у німці відпустка, ніде не їдете відпочивати, слідкуйте за цим.